Добрий день! Сьогодні ми будемо робити такого янгола, який є оберігом для наших військовослужбовців. Я зі своїми подругами, які теж займаються лялькарством, створили вже досить багато таких оберегів, і вони дійсно надихають, вони дають воїнам натхнення, особливо коли роблять діти. Дуже багато оберегів зараз роблять діти, і це чудово, вони прилучаються до такої гарної волонтерської справи. Сьогодні ми зі студентами нашої академії будемо також робити такого янгола. Будь ласка, візьміть шматок тканини. Нам для цього знадобиться жовтий шматок тканини. Я заздалегідь вирізала. Можна навіть обірвати краї, щоб вони були нерівними. Це додає такого декоративного ефекту. І зазвичай здавна майстрині саме так виготовляли, не використовуючи ножиць. Шматок жовтої тканини трошки більшого розміру, шматочок синього меншого розміру. З жовтого ми робимо тіло янгола, з синього робимо крила. Це ось для крил ми складаємо навпіл. І для голови, щоб її зробити, можна взяти шматок вати або синтепону. У нашому випадку це синтепон. Ми його намагаємося зробити таким тугим, щоб сформувати рівну голову. Беремо цей шматочок, який у нас вийшов, і кладемо на середину жовтої тканини. Ось цим кінцем ми накриваємо, потім з обох боків ще раз складаємо і формуємо голову таким от чином, намагаючись, щоб якомога менше було складочок. Коли ми таким чином сформували цю голову, візьмемо ниточку Тримаємо її в правій руці, на рівні шиї беремо пальцями і притримуємо. І починаємо обв'язувати. Чому ця лялька отримала назву мотанка? Взагалі слово мотанка – це не давнє, не стара назва. Називається традиційна лялька вузловою лялькою, а мотанку це слово придумане було років 15-20 тому. Десь так. І перев'язуємо голову декілька разів. Тобто формуємо шию таким чином. Потім ми дивимося, яка частина голови вийшла рівніша, де менше в нас цих складочок, і це буде обличчя янгола. Відповідно, ззаду ми оці кінці нитки зав'язуємо. Зав'язуємо декілька разів, щоб не розв'язалося потім. 3 рази досить. І ось такий воланчик у нас вийшов. Тепер ми робимо руки. Ось у нас по обидва боки залишилися ці трикутні шматочки тканини. Взяли одну з них, або ліву, або праву. І ось цей кінець так ми згортаємо всередину, десь до половини. Потім ось ці кінці також згортаємо всередину і ще раз складаємо. І ось така рука у нас вийшла. Вийшла, так. Потім знову ми взяли нитку і теж тримаємо правою рукою, притримуємо і починаємо обмотувати. Обмотали декілька разів, 3-5 разів і так само зав'язали, щоб отака долонька у нас у результаті вийшла.
Потім зайве так само ми відрізаємо. Те ж саме робимо з іншою рукою. Коли ви будете робити другу руку, бажано поміряти, щоб вони вийшли одного розміру. Так само складаємо конвертиком один раз і вдруге. І зав'язуємо. Зайве відрізаємо. І ось у нас вже янгол вийшов з такими руками. Ось ці ниточки, які залишилися, ми їх вкладаємо у середину руки, щоб їх було не видно. Так має виглядати на цьому етапі. Коли руки вже зроблені, потрібно рівненько сформувати отут от на талії всі ці складки, щоб він був симетричний. Тепер на талію так складаємо, так? І так само взяли ниточку, тримаємо правою рукою, а лівою перемотуємо. І теж зав'язуємо. Зайве можна відрізати, оскільки в мене нитка вже коротка, я відрізаю. А можна залишити ці ж самі нитки для того, щоб примотати крила.
Можете не обрізати, Аліса, цю ниточку. Ми нею ж примотаємо крила. Можете розправити тут внизу, щоб було рівно. Залиште, Аня, трохи більше цей кінець один, що ви ж ним будете потім перев'язувати, щоб могли зав'язати. І намагайтеся якомога вище зав'язувати, щоб воно потім не сповзло донизу. Коли це вже зроблено, візьмемо ось цей трикутничок крил і складемо його ось таким от чином. Склали і прикладаємо до спини нашої ляльки. Спина – це от де у нас всі нитки, де більше складочок, де більше нерівностей, це у нас задня частина. І сюди ми прикладаємо ці крила. Ось ми їх приклали і рукою зафіксували, тримаємо. Тримаємо правою рукою. І у вас там, хто не обрізав нитку, вона залишилася. Я взяла нову, тому що в мене закінчилась. Так само я тримаю рукою, у вас вона вже зафіксована. І починаємо обмотувати ось так хрест навхрест ось з цього боку. Дивіться, зробили так. Потім переходимо на інший бік і так само по два, по три рази можна. І коли ми перев'язали так, ззаду так само зав'язуємо. Вирівнюємо, якщо є якісь там нерівності. І зав'язуємо теж декілька разів. І отак от розправляємо, дивимося, щоб теж було симетрично. Зайве відрізаємо. Можна, до речі, зав'язати тут бантиком, можна просто відрізати десь сантиметр залишаючи, і зайве ножицями прибрати всередину, щоб його не було видно. Це такі ножиці великі, краще манікюрними. Ось, ну, таким от чином у нас Вийшло. Виглядає ззаду, так виглядає спереду. Ось наш янгол готовий. І дівчата теж вже закінчують свою роботу. Ось такі янголи в нас вийшли. Таких янголів ми виготовляли з дітьми на гуртках, зі студентами різних закладів. І, зокрема, сьогодні долучили студентів нашої академії до цієї благородної справи. І ці янголи, вони поїдуть до наших військовослужбовців, які нас захищають і стоять на варті нашого спокою.